Так, за одну суботу, яка вже проминула, я зшила вже цю піжаму. Я не знімала розвиток подій у шитті, я все виконувала доволі швидко і максимально швидко, щоб мені не затримувати весь цей процес. Тому що планів в мене дуже багато і хочеться зробити якнайбільше. Тож, ви бачите, те, на що в мене вистачило взагалі всієї тканини. Нагадаю, у відео ви побачите наступне, як я робила розкрій на тканині, і я там розповідала саме про те, що в мене і куди виходить. Тож у мене з одного боку, там, де в мене був згин тканини, два, навіть, я б навіть так сказала, не повні 2,10. А от із іншого боку, ну, я думаю, що 2,50. От якщо було загально, я вже не заміряла, тому що в мене, в принципі, все вмістилось, але максимально я намагалась зберегти однаковість всіх ліній, але, ну, от як вийшло. Тому що навіть зберігати однакове направлення і походження, скажімо так, всіх цих смужок, це дуже складно, коли в тебе обмежений такий відріз саме цієї тканини. Єдине, що, можливо, з вас хтось буде такий дуже-дуже вічливий і помітить, мені треба ще відпрасувати трошки кишеньки, тому що я їх просто от як пристрочила і все. Тобто більше нічого не було в мене часу вже пускати на це єдина така собі праска, яка її ще не взяла, це ці кишені от по краю пристрочки. Ось такі в мене вийшли манжети. Ще раз показую, що тут ось такий кантик. Його також я покажу, з чого я робила той кантик, тому що він, цей кантик, саме з тієї частини тканини, яка в мене була додатково. Ви це все побачите. Ось так все поєднується. Максимально однакові в мене манжети на штанях, і все ось тут закрито. Цього разу я все повністю для швидкості обробляла оверлоком. Всі ниточки оверлока я ховала туди в шов, і таким чином в мене воно якомога, ну, от, зберіглося, акурат такий. Хоча я до оверлоку ставлюсь, ну, так собі. В мене не вистачило однакової смужки на комір і на підкрійну, ой, господи, лацкана, підкрійна лацкана – це підборт. От, то в мене не вистачило, ви бачите, але то не є така вже біда, тому що це піжама і, скажімо так, замовниця, коли купувалася тканина на такому розпродажі гаражному, то вона знала, на що ми йдемо і так далі. Тобто тут навіть я підібрала гудзики, які максимально є на кишенях однакові гудзики, два однакових гудзики на самій застібці по борту і два різних. Але вони всі в одній гамі і всі практично в одній формі, немає такого, вони всі дуже-дуже цікаві і, до речі, фірмові. І пришила я їх спеціально білою ниточкою для того, щоб не затемняти зовсім цю, як вона називається, колір синього. Кокетка. Ось, на жаль, я хотіла, щоб в мене кокетка вийшла тут не вертикальна, а горизонтальна, але не вистачало тканини. А яким чином? Хоча в мене горизонтальна кокетка з внутрішньої сторони, але який мінус, там так викладалась тканина, просто настільки її вистачало, що там не однакова стиковка є. Тобто на внутрішню сторону це ще нічого підійде, а от на зовнішню воно якось, знаєте, не дуже. Тож я, наскільки от можливо було, то зберігла. Ну, ось воно начебто такий перехід. Бачите, тут так ідеально просто зійшлися ось ці смужки, що, ну, просто я навіть і не думала, що вони так зійдуться, але воно так вийшло. І мене це дуже-дуже радує. Тож спинка сама звичайна. Звичайно, що цей манекен, він зовсім не відповідає фігурі, в нього ширші плечі, в нього зовсім інша статура і так далі. Так що все це тут сидить не так, як хотілося б, але все ж таки, як є. До речі, ось він комір, який ми з вами будували. І бачите, як він гарно, навіть не з тією статурою, як він гарно тут сидить. Ось можете передивитись, як ми будували комір, і у вас вийде так само. Нічого я не змінювала, комір просто ідеальний. Ось так. Тут я обробила саме такою окантовкою, начебто косою бейко, але ця коса бейка, знову ж таки, ви побачите, з чого я робила кант, з того ж я зробила і косу бейку. От, і кишені доволі робочі, все, але, ну, хто ними буде користуватись, коли це є піжама. Навіть якщо в цій піжамі, як вже виявилось, скоріш за все, то будуть просто як в домашньому костюмі ходити. От, і що тут ще? Ось ці манжети, вони Максимально однакові, ви бачите, в них тільки проміжна між темною і світло-сірою змінені місця. Ну, я думаю, що ви бачите, що зараз я якось їх поєднаю однією рукою, щоб ви... Тут трошечки змінена ось така смужечка. Ну, тут вже, я ж кажу, те, на що от я викручувалась, просто як те є можливим для всього цього відрізу. Стосовно цієї виточки, я вам просто ось так повертаю, щоб вам було краще видно саме для сонця, тому що це самий гарний світовий кут в мене, який я можу забезпечити для зйомки вироба. Тож ви бачите, що у виточку в мене максимально ідеально. Це максимально ідеально, тому що загалом то смужка, вона не завжди поєднується, коли виточка закривається в боковий шов, але виточка тут укорочена. Це, до речі, для тих, хто перший раз чує за укорочену виточку на 6 см, дівчата, ви можете укорочувати собі виточку настільки, наскільки вам це завгодно. Якщо у вас не дуже розширений варіант, то не розширюйте на 6 см, то буде дуже-дуже забагато. Ось так. Ну, я маю на увазі, не прибирайте, ви можете там на 2 см її вкоротити, якщо у вас більш такий приталений варіант. Але якщо ось такий широкий, якось ця піжамка, то ви можете собі, у вас не буде просто такого, ви зможете зробити спрасування досить добре з такою виточкою, тому що ось тут, ну, воно там ховається в кишені, але спрасувалось воно доволі-доволі добре. Я зараз максимально його вам з внутрішньої сторони покажу. Я обробила цю виточку ось так, під оверлок. Бачите, куточок він не оброблений під оверлок, а тільки ось та сторона, щоб не було дуже забагато ось тут якогось там тканьового нашарування, тому що в мене машина, господи, я просто молилась, щоб вона в мене не стала. Вона взагалі для дуже-дуже тонких тканин виявилася. Але ось тут в мене стиковка ось така, тому що в мене не вистачало на підборт. Ну, з іншого боку, це доволі такий цікавий варіант. І тут так само, воно симетрично. Так що ось такий пояс під гумову стрічку. І він доволі добре в мене вийшов, хоча там так само з внутрішньої сторони. Я не пам'ятаю, з якого боку, а ось теж є стиковка, тому що не вистачало на внутрішню сторону, все інше. В мене практично все однаково. І по горизонталі ось ця смужка.
Так що тут в три стрічки гумові в мене такі доріжки, і вона дуже гарно, бачите, сіла. Наприклад, на манекен все одягнулося дуже-дуже спокійно, без додаткових якихось замірів. Тобто, ви бачите, це саме та талія, яка є у замовниці. Так що ви бачите, скільки на талії є ось цієї призборки. Це, я вважаю, що самий комфортний варіант, тому що коли воно буде забагато, то воно буде якось, ну, знаєте, ну, такі шари. А ось тут в мене, я ж так само, що мені вистачило, я дуже радію, для дуже акуратної ось такої смужки, максимально акуратної смужки ось тут попереду і по задній частині штанів. Бачите, вони практично однакові, вони просто дзеркально пішли. Ось, бачите, як темна, світло-сіра, біла, ну так назвемо, так? Потім світло-сіра, біла, темна, от воно якось не одним білим п'ятном ось тут, а так дуже-дуже охайненько. І воно якось і симетрично вийшло, тобто я цьому радію. Загалом то мені все це подобається. Я задоволена, що я зшила це просто за один день, і я вам скажу, що вже при тому, що я шила не з самого ранку, там не з 8 ранку, а десь ранку так з 10-го, і закінчила я десь біля 7-ї, тому що, рахуйте, ще в мене дитина вдома, її погодувати, потім він мене може відволікати, в мене син, і він мене може відволікати різними своїми якимись забаганками, тож тут весь день на все це пішов. А мені ще ось з такими якимись шматочками треба було крутитись, тому що, ну, все це є час, і кант то є час, і всі такі штучки то є час. Так що переходьте, дивіться на те, як я розкладала на тканині все це діло, шийте собі піжамки, які вам хочеться і які вам бажаються, хоч для спання, хоч для домашнього носіння, хоч для кудись. Наступна піжама, але трошки згодом, я її хочу зшити собі, але та, яка буде саме для вуличного носіння. Ось так. Тобто це просто костюм піжамного типу, але саме вуличного носіння. Все. Я з вами вітаюсь, я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео, а ви продовжуйте дивитись на те, що я виконувала. Всім бажаю успіху! Хочу вам показати, що я використала на кант саме для цієї піжамки. Це ось такі полоски.
Так, це дійсно полоски, це не по косій під 45 градусів кут, а це саме ось полоски, кромки від штучного шовку атласного, який називається в нас в народі, так, зараз ось воно на зовнішню сторону, атласний шовк, який називається Армані шовк. Це, до речі, відрізки такі, вони різні, але я їх зберігаю, коли я шию хустки і відрізаю від них ось такі білі краї, то ви бачите, я їх не викидаю, вони є різні, є ось такі, навіть з ось такою чорною смужкою. І я чорну, звісно, я не використовувала сюди, але ось такі білі, я робила ось такі кантики. Що саме в кантик я вставляла? Ось. Ось в кантику у мене ниточка бавовняна, бавовняна ниточка. Зараз наближу, можливо, десь ще в мене буде стирчати. Це ось така бавовняна, ось стирчить ниточка, сама-сама звичайна для в'язання. От, і я зробила ось такий кантик, він дуже вузенький, і який я пустила на окантовку всієї піжами. Тож, ось такий в мене, бачите, який, скажімо так, економ-варіант, але дуже-дуже ефектний і нічим не гірший. А те, що ви можете запитати, як зробити ось такі переходи, перекати саме на округлі місця коміру та лацкану. Ну, дивіться, коли я округлювала, я ось тут, бачите, ось цей край, тут кант, а цей край я його підрізала. Підрізала я його по косій трошки, і таким чином він в мене викладався. Тобто я не ось так, не перпендикулярно цьому канту підріз робила, так пряму лінію, а по косій. І відносно того, з якого боку я шила, з того боку в мене була коса. Чи ось так напрямок, чи ось так напрямок. Ну, ось якось так. Тобто я таким чином регулювала той поворотик. Сподіваюся, що вам то буде до нагоди, тому що, дивіться, на майбутнє в мене ще є, на якесь майбутнє я зберігла, тому що в мене ще є ось такі шифонові, бачите, краї. Вони, як на мою думку, дуже-дуже гарні. Ось такі. Це від друку, край від друку. Білий край я відрізала.
тому що він не потрібен був на хустку. А от ось цей, те, що колоротип, і ну, там, коли друкують, там вони якось у них у програмі йде така історія, не знаю. От якось можна його ось тут, навіть ось ці дирочки прикрасити будь-чим, на що там думка впаде, от тим і прикрасити. І ось ця, як бахрома, можна її пустити десь на край. Теж така собі цікава буде ідея. Так що я вам бажаю не викидати все підряд, а все ж таки зберігати навіть ось такі кромочні відрізи, і буде вам потім як знахідка на такі кантики. І, до речі, те, що цей кантик може взяти собі ось сюди в край саме ось ці дирочки, так, це буде дуже класно, тому що у вас на кант піде нормальна сторона, а ось ці дирочки, вони у вас можуть піти десь в шов і закриються швом. Так що теж на це звертайте увагу. Ось так. Починаю розкладати і викладати викрійку. В мене, я порахувала тут тканини, по згину тканини 2 метри 10, 2 метри 11, десь так. Але вона крива, тож з неї вже там щось вирізалося, не знаю. І є ось такий кут ось тут, ви бачите, і з іншого боку ще побачите там це, тому що я тільки почала викладати. Мені повинно вистачити, тож я викладаю, вам показую, що скажу ще. Тут є смужка. Я одразу всіх перфекціоністів просто вам повідомляю, так як тут в мене тканина не зовсім рівна, по-перше, мені в цей шмат треба вміститись якось, всі деталі, інколи подвійного характеру вмістити, тож я не зовсім буду дотримуватись поєднання смужки прямо один в один. Але я все одно так буду намагатись тримати, по-перше, дольову, дольова тут саме по лінії цієї смужки. Максимально я буду того притримуватись, тому що все ж таки це є друк на тканині, і якщо там десь, ну, звісно, що може бути такий брак виробництва саме на друку, тож якщо воно там десь поїде, сам друк, а я по ньому викладу дольову, і воно щось буде не так, ну тут вже я буду дотримуватись більш цього малюнка, ніж тканини. Так що поїдемо далі. І тут поки що нічого немає, чого такого показувати, просто що я ось тут залишила шматочок, сюди, скоріш за все, я буду розраховувати кишеньки на кофтину, накладні кишеньки. І Ось так я ставлю позначки саме коліна, потім виміряю висоту, яку я відмітила, висоту стегна від лінії талії, щоб вона в мене була однакова і щоб я її однаково потім ще раз додала на позначки, щоб потім поєднувати між собою деталі було набагато легше. Так що ось перший етап заданий, йдемо далі. Вертаюся до розкроювання. Тут я вже виклала перші кокетку і комір. Це буде перший такий шар, і вона буде йти, начебто повторюючи саме направлення смужки, але я хочу їх трошки змінити, потім в іншу сторону другий шар покласти. Це вже в мене перший шар саме поясу для штанів. У мене, до речі, тут достатньо ще залишається, так що все буде добре. Я вам покажу, що мені ще треба буде зробити, це дуже обов'язково. Тож, пояс – це перший шар, і дивіться, що тут я хочу сказати. Ось я виклала по ось цій лінії, яка в мене йде як дольова, бачите? А пояс має ось таку дугу так, на внутрішню сторону загинаючись. Ось це боковий шов між задньою половинкою та передньою половинкою. Я думала, як я вам і казала, що буду дивитись, можливо, я буду його робити просто зі згином і все. Але ні, я зроблю шов, і він буде сидіти набагато зручніше, набагато краще. Це перший момент. Що я залишаю? Я просто потім його перегортаю, тут в мене є місце, я його перевертаю, виріжу, переверну і зроблю відзеркалення цього поясу. Обов'язково підписуйте і ставте позначки, де у вас є боковий шов, тому що тут шва не буде, тут буде просто поєднання з боковим швом саме на штанях, де у вас буде задня половинка, де у вас буде передня половинка, саме на тканині це так само позначаєте. В мене ось така крейда такого блакитного кольору, це просто крейда без усіляких. І потім я її просто буду змахувати, але вона відпирається, тож не так вже і страшно. Цю частину я ще буду викладати, тому що я її хочу викласти так само вздовж, щоб трошечки як то сказати, нижню частину, там, де буде манжета пришивати, щоб вона була іншого направлення смужки. І тут в мене я поєднала і передню, і задню част половинки. Ось тут передня половинка, ось тут задня половинка. Так само дуже-дуже вас запевняю. От я буду викладати і вам то раджу зробити.
Так само позначайте, де у вас центральний боковий шов, тому що це дуже важливо, де у вас передня половинка, де задня половинка, тому що вони мають різну свою ширину. І, звісно, що вони можуть в деяких випадках, якщо в цьому практично немає, але все одно я цього дотримуюсь. В деяких випадках може бути ось ця лінія, вона може бути трошки різною, з різним нахилом, так, по передній половинці і по задній. Тож того теж дотримуйтесь, тому що все ж таки це манжета, хоча вона і пришивна, але все одно я дотримуюсь таких деталей, щоб мені, я розумію, що тут начебто не треба, воно все піде, воно безшовне все піде, але я хочу цього все ж таки, знаєте, і таким чином поставити себе, де в мене буде саме смужка, щоб вона була виділена саме на передню частину, на візуальну її, на візуальний її зворот. Так що це теж для мене дуже важливо. Далі, звісно, щодо пілочки. Я розташувала пілочку і виточку ось цю я буду розрізати, тому що вона завелика. Я її з нею нічого не робила, не розмодельовувала нікуди нічого. Вона в мене залишається, ну, її розмоделювання цієї виточки є тільки в пройму. Ну, от і все. І все інше я залишила як є, тому що плече на своєму місці, і, ну, це вже такі деталі, які ми обговорювали на моделюванні. Переходьте, дивіться. Обов'язково позначаю лінію талії по боковому шву і по ось цьому бортовому шву, тому що тут все ж таки буде шов, не згин, і мені ще вистачить достатньо на те, щоб викроїти борт. Так що бортова частина в мене так само буде. І от. Так, ще мені лишилося викласти частину до передньої, попереду на штані і різного направлення зробити комір і ось цю кокетку. До речі, тут так само треба позначки поставити, теж не забувайте. Все, до нової зустрічі, до нового відео вже після розкрою, скоріш за все.